Вітаю, мої чарівні красуні! Це телемагазин «PROVENCE» і ваша ведуча Маргарита Любомська вже не втрималася, щоб одягнути на себе, приміряти цю красу. Це розкішне намисто з агату. До речі, ми вже якось вам презентували ці такі прекрасні агати. І ви у нас їх всіх розібрали під нуль. Абсолютно не залишилося жодного примірничка. І потім у нас було дуже багато дзвоників, і дівчата, хто не встиг, дуже просили, щоб ми для вас дозамовили ці розкішні агати. Насправді нам було це зробити нелегко. Чому? Тому що вже ми забрали залишки. Їх зараз дуже важко все ж таки доправити до нас. Ми їх замовляємо з-за кордону, як ви розумієте, і зараз це набагато складніше. Боже, я вже не можу, подивіться, цей прекрасний, загадковий, чарівний агат, як тільки не називають його, так? З найдавніших часів це напівкоштовне каміння, одне з найбільш затребуваних. До речі, агат підходить таким знакам зодіаку, як водолій, тілець, близнюки, рак, діва. Можливо, зараз нас хтось дивиться, так, терези. Зверніть увагу, Боже, як він красиво виблискує. Це ж просто якась неймовірна краса. До речі, агат надає сили та впевненості у собі власнику і приваблює симпатію оточуючих. До речі, він ще додає впевненості. Якщо ви, мої красуні, інколи трішечки не впевнені в собі, тому одразу звертаю вашу увагу на це чарівне намисто. Зараз вам трішечки ось так його ще продемонструю, покручу, щоб ви побачили, як воно виблискує. Агат – це талісман, який приносить уміння гарно говорити та приймати правильні рішення, здійснювати правильні вибори та вчинки. Він зміцнює розум і робить людину проникливою. Тому, дівчата, кому там не вистачало впевненості, агат сприяє розвитку. Тому можна сміливо, якщо у вас не вистачає впевненості, замовляти це розкішне намисто, і ви одразу будете себе почувати впевненіше. Це як талісман буде, як ваш оберіг. Боже, які красиві агати. Давай ще продемонструю одразу нашу застібочку. До речі, довжина 50 сантиметрів. І у нас іще є подовжувач. Ви знаєте, що якщо вам потрібно, ви телефонуєте до операторів нашого кол-центру і коли замовляєте, обов'язково говоріть, покладіть мені, будь ласка, подовжувач. І ми обов'язково вам покладемо. Зараз я навіть замірюю, скільки іде сантиметрів у нас подовжувач. 8 сантиметрів, дівчата, подовжувач іще, якщо потрібно. Взагалі, Камінчики, зараз я вам ще заміряю, можливо, діаметр камінчика, щоб ви теж орієнтувалися, бо інколи на камері може виглядати великим, так, камінчик, а в житті здаватися трішечки меншим. Від 1 сантиметру до 1,5, не знаю, як так вам продемонструвати, дивіться, мої хороші, від 1 сантиметру до 1,5 діаметр камінчика. Плюс у нас ще є такі трішечки, боже, я не знаю, вони йдуть такі більш округлої форми, трішечки іншої, тобто як звужується, так, якщо у нас до центру більш таке об'ємне каміння, так, а сюди йде трішечки ось так маленькі, такі трішечки дрібніші. За діаметром зараз теж вам заміряю. Ну, десь теж, я не знаю, десь пів сантиметра виходить, так, десь діаметр трішечки більше, ну так, десь, ну, до сантиметра, скажімо так. А от тут вони дійсно, зараз ще застібку покажу, тому що ви всі любите застібочку, цю карабінчик, ви її вже знаєте. Ось вам демонструю застібка карабін. А ну там видно, Лерочка, подивися нашу застібку. Ось так покладу. Можливо, так буде краще видно. Так, дівчата, я нагадую вам, що ми з таким трудом для вас здобули це розкішне намисто, і вартість 1199 гривень прекрасна. І я хочу наголосити, що якщо ви хочете стати володаркою цього розкішного намиста, вам треба встигнути замовити, тому що більше ми його замовляти не будемо. Зараз ідуть свята, тому телефонуйте вже зараз і замовляйте. Код товару 313. Я нагадую, що абсолютно за безкоштовним номером 0800 21 44 88 ви можете зателефонувати і замовити, назвавши код товару 313. І Лєрочка зараз буде ще нас більше радувати знижечкою. Я була впевнена, що це вже остаточна вартість. Але, дівчата, 699 гривень. Я в шоці, Лєра. Це можна сміливо брати сьогодні дві пропозиції такого розкішного намисту, агат гранований. До речі, давай продемонструємо, можливо, пане Олександре, саме на мені, я не втрималася, вже одягнула, я тут сижу на екранчик, дивлюся, милуюся. Подивіться, як розкішно, так? Ви можете навіть на звичайну кофтинку одягнули, і вже звичайна кофтинка стає набагато урочистішою. Як гарно виблискують, так? Гранований агат, він такий смугастий, він такий різнобарвний. Я просто отримую суцільну насолоду. От я його одразу, коли одягнула, він такий ніби як холодний. Але зараз я посиділа, він нагрівся, набув тепла і тримає це тепло. Це такий казковий, магічний, чарівний агат. До речі, давайте подивимося ще на відео, як буде виглядати саме на нашому бюстику. Боже, яка краса! Подивіться, як виблискує, чарівний. Дівчата, особливо він добрий іще для художників, які прагнуть удосконалювати свою творчість. Рудо-коричневий агат приносить власнику непереможність у життєвих ситуаціях. Ви знали? Сприяє коханню, дружбі та налагоджує взаємини. Він також веде свого господаря до багатства та слави. Тому, мої хороші, якщо ви хочете трішечки все ж таки налагодити своє життя, то я вам раджу все ж таки звернути сьогодні увагу на це розкішне намисто. Виглядає дуже красиво. І я нагадую, що за безкоштовним номером 0 800 21 44 88 ви замовляєте це розкішне намисто, називаєте код товару 313. Потім ви приходите, за доставочку ми вже сплатили, ми попіклувалися про вас. Безкоштовна доставочка, ви прийшли, відкрили, подивилися, як виглядає в житті це розкішне намисто, і тільки потім ви сплачуєте, тобто ви наперед не ризикуєте і не сплачуєте ніяких коштів. Тому, мої красуні, встигайте, попереду свята. У нас знижечка, нагадую, якщо ви берете дві пропозиції, так, у нас буде знижечка ще 100 гривень, ви про це знаєте, якщо хтось новенький, я вам нагадую. Все, нам час рухатися далі, а ви дозабирайте, тому що кількість дійсно обмежена, і мені здається, що це вже буде наша остання презентація. Ой, дівчата, тому тільки встигайте, а я рухаюся далі і готую для вас наступну пропозицію.